Настала пора, коли батьки майбутніх першачків активно подають заяви на зарахування своєї малечі до школи. Але ж існує вже досить давня дискусія – шість чи сім років, коли правильно віддати свою дитину до навчального закладу.
По-перше, батьки мають бачити, що знає дитина з дошкільного періоду. Якщо дитина ходила до дитячого садочку, то вона має е, в своєму запасі якісь базові знання. Тобто це можуть бути і знання геометричних фігур, це може дитина розрізняти пори роки. Головне, щоб вона знала, як звати її батьків по ім'я отчеству, як її прізвище, скільки років дитині, скільки років батькам, чим вони займаються, куди ходять на роботу і що там роблять.
Тобто, якщо ваша дитина знає базові речі, то ви вже можете її записувати до школи. Але не забувайте, що для всіх дітей важлива правильна підготовка. Ваша малеча в будь-якому випадку перенесе стрес, адже школа – це нове середовище, яке кардинально відрізняється від садочків, і лише в ваших силах підготувати її до нового етапу життя.
Необхідно батькам поспостерігати за своєю дитиною і подивитися, як дитина реагує на ті чи інші речі впродовж дня. Якщо ви бачите, що дитина швидко стомлюється, або, наприклад, агресує, або істерить, то маєте задати собі питання, що таке відбувається і що їй не вистачає, яка потреба її не задоволена. І проаналізувати, що в вашій сім'ї робиться не так для того, щоб дитина так реагувала.
Найчастіше прояв такої поведінки – відсутність графіку. Дитяча нервова система не розуміє, що їй очікувати далі, і знаходиться в постійному збудженні. Зверху додаємо уроки, плюс домашні завдання, і як висновок дитина, що може підсвідомо поводити себе істерично та агресивно. Тому наполегливо радимо вам випрацювати графік, де дитина матиме сон тривалістю в десять годин.
Сон дитини шести-семи років має бути не менше десяти годин. Десь, може, індивідуально дев'ять з половиною годин, але не менше десяти. Можливо, дитині захочеться денний відпочинок зробити, сонний, десь на півгодинки. Дивіться, щоб дитина не спала днем понад трьох годин, це дуже, це неправильно.
Важливо за літо вибудувати цей графік, щоб в вересні дитина вже знала, що міцний сон її чекатиме ввечері. Для нервової системи години часу цілком вистачає, щоб переналаштуватись на іншу справу.
Далі необхідно чергувати види діяльності. Якщо ви чимось займаєтесь з дитиною, Якщо це в ігровій формі, а дошкільний період саме провідна діяльність – це гра, то все одно через п'ятнадцять, двадцять, тридцять хвилин, якщо ви граєте, дитина має змінити цей вид діяльності на якийсь інший.
Ця порада допоможе вам зімітувати шкільний день та побачити, чи готова ваша малеча сфокусуватись на уроці певний проміжок часу. Якщо ж ви бачите, що ваша дитина не може погрузитись в якусь справу щонайменше на п'ятнадцять хвилин, то радимо вам зачекати ще один рік, щоб випрацювати цю навичку органічно і без сліз. Як правило, завжди орієнтуйтесь на свої відчуття. Ніхто не знає ваших дітей краще за вас самих, тож ці поради лише помічники для вас, щоб зробити перший важливий перехід дитини без стресу та легко. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.